Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2_Crew. Оновлюється у нас тиждень і маємо ще почекати одну хвилинку до того, щоб забрати кланові нагороди за виконання кланових Б З. А зараз в магазині в нас в продажі з'явилися контейнери на концепт один Б. Це найголовніша нагорода, нагорода, але там може бути від десяти до тридцяти частин на одну з машин концепт один Б, G S O R десять нуль вісім, Type п'ятдесят сім, Само А С М або Т сорок чотири вісімдесят п'ять. Коштують ключики, якщо два ключика по акції брати, сто п'ятнадцять гривень, сто дев'яносто п'ять ключ з контейнером. Але є ще також набори ключів за голду. Ключ за голду коштує тисячу голди, дуже дорого. Два ключа від запертого контейнера сто п'ятнадцять, сто дев'яносто п'ять, це ми вже сказали. чотириста п'ятнадцять гривень, п'ять ключів. От такі, друзі, справи в нашому магазині. Е, мають оновлюватися дані. Чому нам це цікаво? Тому що обратний відлік, бачите? ікс три за перші побі-, е, за перші перемоги і мінус тридцять на е, те, що ти прокачуєш. Це супер. Е, чому нас цікавить оновлення тижня? Тому що зараз за тиждень ми отримаємо, отримаємо сто шістдесят п'ять зливків. Нам цього буде достатньо для того, щоб забрати Waffentrager Ritter. Е, ми зробили сто, заробили сто зливків на браттях по зброї та вирішальний вклад зробили сімдесят зливків. Плюс зробили, е, БЗшку на сорок п'ять перемог, де забрали триста зливків. Тому зараз маємо забрати, е, нашу вафлю. сто шістдесят п'ять зливків ми заробили, заробили плюс там трошки голди. І в нас вже новий тиждень, тому можемо забрати Waffentrager Ritter, друзі. Ось такий у нас з'явився Waffentrager Ritter. Давайте одразу подивимося, мабуть, на його спорядження, що ми можемо йому поставити. Я ставлю трошки інакше, я ставлю першу ремку так, другу ремку так, ну і адреналін. По амуніції, я думаю, що ми зробимо просто. І, мабуть, отак. Хоча, давайте, мабуть, йому продавати. Поставимо все на екіпаж. Зробимо максимально в нього якийсь великий боєкомплект. По обладнанню. Поставимо калібровані снаряди.
Так, двигун у нас, ну, від тарану таке. Це вже коли хтось хоче таранити, то вже, то вже, мабуть, фініш. Поставимо отак, або, мабуть, отак. Просто, дивіться, яка точна пушка. двадцять шість сантиметрів. Це супер. І отак. Він вже йде з камуфляжем. Камуфляж змінити тут не можна. Можна лише пограти кілька боїв і подивитися. Так, характеристики Waffentrager Ritter. Зараз ми всі подивимося, чого не до, а після того, як поставили обладнання, тому що вони міняються. Міцність П Т САУ у нас тисяча шістсот, лоб вісімдесят бронювання, борт тридцять, карма двадцять. Займається він двадцять відсотків, друзі. Треба ставити нам вогнегасники. Радіус огляду двісті сімдесят сім метрів дві десятих. Маскування п'ятдесят два, сорок два, дванадцять, це більше, ніж звичайної вафлі. Д П М при такому розкладі, як ми поставили на каліброваних снарядах, три триста тринадцять, час перезаряджання вісім тридцять три. Супер. Бронепробиття двісті дев'яносто на бронебійних, подкалібри триста сімдесят і осколкофугасні сімдесят два. Бронебійні середній урон чотириста шістдесят, подкалібри триста дев'яносто і шістсот на осколкофугасних. В час зведення три з половиною, розброс двадцять шість сантиметрів, казали ми вже. Верх двадцять, вниз кути п'ять, але якщо ми будемо повертати башню до задню частину, то там кути нахилу будуть дуже відрізнятися, вниз дуже більше. Максимальна швидкість сорок вперед, дванадцять назад. Ну і з того нам, в принципі, більше нічого не цікаво. А от у спорядженні, мабуть, ми продаємо наш адреналін і ставимо вогнегасник. І давайте поїдемо, постріляємо. Цей танк, цю П Т САУ можна продати зараз за п'ять тисяч золотих, якщо вам вона не потрібна, але для колекції я б собі залишив, тим більше на ній можна гарно пограти. Дуже цікава П Т САУ. До речі, якщо ви будете залітати в бій з восьмим рівнем, я думаю, що це взагалі буде дуже цікаво. Так, ми поставимо бустери. Можна і так поставити. Техніка колекційна. Поїдемо, пограємо. Будемо грати зараз на напрямку С Т, тому що три С Т в команді противника, в нашій команді два С Т. Є в нас також Р Х М Борщик.
Навіть не знаю, яку тут позицію обрати. Не хочеться стандартні кущі обирати. Зруйнували комусь ганок. Так, тридцять чотири три немає з правої сторони, тому давайте пограємо. Так, це у нас на Центуріонах там взвод грає. Думаю, що треба щось міняти тут. Буразік дуже довго кидешиться, не може він там нашому Центуріону дуже добре допомагати, але давайте. Куди ти їдеш, дятел? Подступорилий. Нормально. З пострілу шістсот вісімнадцять мене влаштовує, в принципі. Розмін був достойний. Так, не бачу, де у них ПТ САУ. Наші чомусь поки що не світять. Ми із-за світа вже вийшли. Бачимо Еміля. Він там вже не стоїть, але ми постріл даємо. КД у нас не таке довге, тому можна. Ну і так буває. Бачу, де Тортоїс. Ну, Тортоїс для нас, ну от двадцять шість на сто метрів, сантиметрів, але щось тут е, снаряд якось взагалі полетів. Взагалі не туди. Ну, супер. До шістдесят восьмого буде. Да, там ка пе зе сімдесят, сто відсотків ка пе зе сімдесят знаходиться на лівому фланзі. Зараз треба, якщо нам ер ха ем Борщик підсвітить його, ми будемо по ньому відпрацьовувати. Хоча, я думаю, що можемо і перекатитись ближче до нашого респауну.
Давайте так і зробимо. Подивимося, де наш Тортоїс. ка пе зе сімдесят. Тут також має бути. Дамаг за гру мені, е, мене не влаштовує нижче там двох тисяч. Мені треба трошки більше накидувати. Комфортно грається на цій вафлі. Ну, може, це такий бій, без упорки, ніхто там не вкатував, і ми так граємо трошки обережно. Хоча, якщо б ПТ САУ в них стояли, стояла на позиції ПТ САУ і прикривала середні танки, то я думаю, що ми могли б там трошки нахвататися. Дві тисячі у нас дамагу, два фрага. Небагато, скажімо. Але реалізація Д П М тут супер. Якщо ми вистрілили б всі влучні постріли зробили по танкам противника, то тоді в нас настріла було б набагато більше. Знову попадаємося з восьмими рівнями. Але шкода п'ятдесят десь їде в іншому напрямку, це не цікаво. Це дуже погано, тому що перекатку світити ніхто не буде. І нам треба автоматично звідси їхати, тому що ми маємо грати десь на третій лінії. Або взагалі в глибокому тилу, тому що ми фугасоприймальник просто жорсткий. Ми приймаємо все, що в нас летить. Багато гравців, які грають, викачують гриля п'ятнадцятого, їм дуже подобається вафля. Ну, дійсно, для того, щоб викачати гриля п'ятнадцятого, треба дуже багато боїв зробити. Ну, якщо качати, багато зіграти боїв на вафлі, і вафля по-своєму гарний танк. Ну, не танк, ПТ САУ. Давайте казати правильно. Це Тортоїс світить нашого Еміля, а нам хотілося б лишитися в інвізі. Ну, мені хотілося б. Вже намагаюсь зводитись, тому що після того, як я в того Тортоїса не попав, мені не дуже було приємно в нього не влучити. І взагалі з таким розбросом з постріла я Трошки був шокований. Заявлена точність не від-, не відповідала чомусь реальності. Ну, може, тому що я звик грати без зведення, а тут зводитись все ж таки треба. Ну, хочеш точний постріл, зводись. Каточим його, каточим, не підставляємося. Нам цей тортойз заважає, але його зараз заберуть. Дуже добре. Дуже добре. Цікаво мені, чи затащимо ми цей бій. Ми танкуємо. Угу. Мінус прожетто. Борщ дуже, дуже такий небезпечний, тому що борща можна від борща вихватити на п'ятіха, на косарик. Але небезпечний, небезпечний, але нам потрібно грати далі. Так, забираємо товариша цього. І в нас лишається товариш цей. А, ну да, тут трошки рельєф, я неправильно трошки зробив, ну, забрали мої тіммейти. Так було б настріла трошки більше. Трошки приторможую. Так, третій бій граємо. ПТ САУ дуже комфортно. Мені подобається просто. Можна грати навіть без адреналіна, на адреналіні ще швидше буде, але ми поставили замість адреналіна вогнегасники, тому що коли є по тобі фокус, вона буде горіти. Як, в принципі, ер ха ем, ну, всі німецькі, будь то ПТ САУ, будь то СТшки, будь то тяжі, вони горять, тому що німці використовували не дизельне паливо, а бензин, тому вони горять більше за інших. Бензинові танки підпалюються просто. Неймовірно просто і швидко.
Довго чекаємо хвилини на бій. Дуже довго. Невже ми залетіли в бій? Знову проти восьмих рівнів. Є у нас РУ двісті п'ятдесят один. В нього нормальні, до речі, фугаси, але ми будемо його теж убивати фугасами. Покажу тут позицію, яка мені подобається, але я не скажу, що вона супер, ця позиція. Нормальна позиція, можна грати ось звідси. З цієї позиції ви будете прикриті, прикриті від правого флангу, і будете бачити центр, і будете бачити лівий фланг. Причому центр дуже добре прострілюється, якщо у нас там залітає якась естешечка посвітити, ми будемо її бачити. Ну, бачити це не означає світити, тобто ми можемо по ній настрілювати. Я думаю, що десь центр буде грати противник, центр і правий фланг. Т тридцять вже в засвіті, і от у нас ка ве чотири десь тут. Не підставляється поки. Якось взагалі дивно цей снаряд полетів. Ну, фугас не пробиває в борт башні. Ми не світимося, друзі. Когось одного беремо в фокус і граємо. Маскування просто люте. Ну, а тепер треба вже тікати. Прога тут з них небезпечніша, і тому будемо зараз прогу відпрацьовувати. Вибихає, вибивають нам наводчика, але, бачите, ми навіть без нього вистрілили нормально.
Ну, просто, знаючи позиції, можна робити настріл. Гарний камуфляж придумали. ПТ САУ дійсно достойно для того, щоб ви упарувалися в нагороди, виконували кланові безешки. Тому, друзі, вирішуйте для себе, треба, не треба. Мені сподобалось. Тут топ по дамагу попадаємо. Ну, ще й два нуля. Дякую, що дивились. Пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв. Пока.